Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас 1 березня, перший день весни. І окрім індексації пенсій, є ще одна новина. Це прийнято рішення щодо зменшення ціни на ліки. Мова йде про українські ліки українського виробництва. І перед тим, як розпочати дану тему, дану інформацію, треба задатися єдиним питанням. А чому так відбувається, що саме зараз відбувається і приймаються рішення щодо зменшення ціни на ліки? Можливо, це відбувається перед виборчим процесом, для того, щоб трошки підсипати виборцю оці знижені ціни на ліки, для того, щоб виборець зробив, умовно кажучи, правильний вибір, без аналізу, бо це суттєво вплине на будь-якого виборця, бо це рішення вже прийнято. Але маємо, щоб у нас був здоровий глузд і аналіз будь-якої ситуації. Бо багато було прикладів щодо того, що відбувається підвищення пенсій перед виборчим процесом, а вже потім ситуація зовсім змінюється в зворотньому напрямку. Давайте це не забувати. І ми скажемо, проаналізуємо вже після цієї інформації стосовно цього. Так ось, скільки будуть коштувати ліки з 1 березня? Президент та уряд обіцяють, що ліки в Україні суттєво подешевшають. І деякі подешевшають вже з 1 березня. Решта пізніше. І це має статися завдяки адміністративному регулюванню цін, а також домовленості з виробниками ліків. Спочатку з'явилася урядова постанова, згідно з якої ціни на 100 видів найпопулярніших ліків мають знизитися на 30% вже з 1 березня, тобто з сьогоднішнього дня. Згодом до списку додали ще 100 позицій на зниження. На частину цих ліків ціни мають знизитися з березня, а на частину вже з квітня. Анонсоване зниження цін на другу сотню буде десь від 10 до 50% знижки.
Верховна Рада України ухвалила закон 11493, який вже президент України підписав. Йому присвоювали номер 4239-9 римська від 12.02.2025 року. І він має назву «Про внесення змін до деяких законів України щодо особливостей державної реєстрації лікарських засобів, які можуть закуповуватися особою, уповноваженою на здійснення закупівель у сфері охорони здоров'я». І за даними Міністерства охорони здоров'я, з 2022 року ліки українського виробництва подорожчали від 25% до 131%. І виникає питання, а що буде з ліками з 1 березня 2025 року? Найбільше препаратів, на які знизять ціни, виробляють Київський вітамінний завод, Дарниця, Фармак, Інтерхім, Кусумфарм, Юрія Фарм, Артеріум, Віола, Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод. Ліки, які мають подешевшати майже на третину, і це переважно ті, які є у кожній аптеці, які користуються попитом. І ось деякі з них. Ібупрофен, цитрамон, парацетамол, валідол, корвалол, левоміцетин, діазолін, нафтизин, піколакс, фізрозчин, розчин глюкози, мукалтин, амброксол та інші. І як пояснив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, 100 препаратів обрали, проаналізувавши обсяги продажів і популярності препаратів за підсумками 2024 року. І на сайті Міністерства охорони здоров'я опублікований ще один список зі 100 ліків зі знижкою. Ви можете перейти на цей сайт і ознайомитися з цим переліком ліків. Серед них це знеболювальні, сорбенти, вітаміни, мікроелементи, антибіотики, анестетики, протиепілептичні засоби, Жарознижувальні ліки для регуляції тиску. І сума, яку українці в середньому витрачають на ліки на місяць, з кожним роком зростає. І ось такі цифри. У 2016 році це було 550 гривень. Вже в 2020 році це вже цифра збільшилась 750 гривень. А в 2023 році це 1576 гривень. Тобто кожного року зростають ціни на ліки. Якою б не була ціна на ліки, вони завжди будуть дорожчими для незаможної частини суспільства. І це люди пенсійного віку, пенсіонери, у яких в більшості мізерні пенсії, які залежать від цих ліків. В Україні вже 5 років існує програма "Доступні ліки", яка дозволяє людям з деякими хронічними захворюваннями безоплатно отримувати ліки в аптеках за електронним рецептом або з незначною доплатою. Ось, шановні глядачі, така інформація щодо зниження цін на ліки. І ось давайте задамось питання, чому саме було прийнято рішення щодо зниження цін на ліки? Можливо, це перед виборами відбувається такий процес щодо зниження, щодо індексації пенсій, про яку ми, до речі, нещодавно казали, і яка вступає в силу вже з сьогоднішнього дня, з 1 березня. Про те, що є окремий законопроєкт, який надає можливість того, що мають бути розглянуті соціальні стандарти. До цього було прийнято рішення, що вже є документ, бюджетна декларація на 2025-2027 роки, де заморожуються соціальні стандарти. А тут вони приймають рішення, що мають бути не просто розглянуті, а підняті соціальні стандарти в бік збільшення, а це мінімальна пенсія, мінімальна зарплата, прожитковий мінімум. Ми про це казали і казали це в цифрах. Чому так відбувається? Оце питання треба завжди аналізувати. Бо просто так нічого не буває. Особливо в Україні. І ви всі вже пересвідчились на цьому і маєте досвід, і знаєте результати цього. Жвавий аналіз, жваве розуміння ситуації і завжди аналіз в усьому нададуть правильне зробити рішення. Правильно зробити рішення. Бо якщо це все брати, ми ж маємо враховувати ще інфляцію в Україні.
Яка ця інфляція? А вона сягає близько 9,5%, ця інфляція. І це треба все сопоставити, оці всі події, оці всі зниження ліків, індексація пенсій, законопроєкт про підвищення соціальних стандартів, питання інфляції, і взглянути на ситуацію здраво, з розумінням, для того, щоб, умовно кажучи, не наступити на ті ж самі граблі. Бо досить вже помилятися. Треба робити правильний вибір з аналізом ситуації, а потім вже розповідати про, умовно кажучи, майбутнє. Бо це майбутнє має бути, коли будуть зроблені правильні дії від населення. А це виборчий процес. І завжди ми на цьому каналі кажемо, це виборчий процес з розумінням, з аналізом. І це має бути для кожної людини, для кожного громадянина України 100%. Для того, щоб потім не бути розчарованим. Ось, шановні глядачі, над якими питаннями треба задуматись і робити завжди жвавий аналіз, незалежно від ситуації. Тому, якщо у вас є питання, залишайте під цим відео, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні робили цей аналіз і, відповідно, казали про те, скільки будуть коштувати ліки вже з 1 березня в Україні. Всім дякую і до нових зустрічей.